Знову ж таки повертаюся до історії, коли в нас геополітичний розклад був легкий. Він хоч колись був легкий. Він був легкий в часи Богдана Хмельницького, коли він змушений був укладати спілку з московським царем, а потім розривав і шукав взаємини з шведами, бо з поляками це була катастрофа. Тоді Виговський назад повертався до поляків, а Дорошенко здурів від того всього і вже навіть з турками домовлявся. Тобто весь час геополітичний розклад був дуже складний. Тобто, чого би нас це мало навчити? Нас би мало навчити дуже простого, що у світі шанують тільки сильних, що на похиле дерево кози скачуть, що основне завдання, яке мала ставити перед собою Україна хоч би після 2014 року, себто після Майдану, це повна і абсолютна мілітаризація українського суспільства і передусім мілітаризація свідомості і переведення вже тоді усієї нашої промисловості на воєнні рейки. Ми це робили? Ні, абсолютно. Ми навпаки у вищих навчальних закладах всюди посліквідовували катедри військової підготовки. І коли мій побратим, а тепер солдат 5-ї штурмової, наголошую, бо в нас рекламують тільки одну, не буду називати її під яким номером, солдат 5-ї штурмової Юрко Сиротюк написав цілу стратегію воєнного розвитку України і звертався до влади з вимогою захистити наш оборонно-промисловий комплекс, зокрема завод з виготовлення патронів у Луганську, якщо я не помилилася, і взагалі всі підприємства, які були там в Донецькій, Луганській області, які працювали на оборонний комплекс, і на Запоріжжі також. Ми пам'ятаємо, хто такий Богуславєв і хто виробляв мотори до гелікоптерів і відправляв їх до Московії, а тепер його, здається, обміняли, якщо я не помилилася. Хтось тоді почув Юрка Сиротюка? Ні, ніхто не почув. І ті, які не почули Юрка Сиротюка, не пішли воювати тепер і не є на нулі. А Юрко пішов воювати, так як і мій зять, і тисячі свідомих, самодостатніх і сильних чоловіків. Тобто, на превеликий жаль, ми втратили з вами цю можливість 10 років. Ви уявляєте, яку ми мали можливість, яке до нас небо добре, який Господь до нас прихильний. Він нам дав можливість за 10 років кардинально переорієнтувати країну на розвиток з жертви, яка вічно страждає, бо її тлумлять, на месника. А щоб бути месником, треба мати сильну економіку. Ми маємо всі можливості для того, щоб наша економіка була потужна, тому що ми маємо найродючішу землю. І тому поляки воюють з нашим зерном. І тому Європейська Унія, члени Європейської Унії будуть максимально віддаляти наш вступ до Європейської Унії, тому що ми для них є дуже небезпечними конкурентами у царині, передусім сільського господарства. Тобто, позаяк ми упустили тих 10 років, нам дано було шанс завдяки нам, які вийшли на Майдан, так, і тримали цей Майдан стільки часу, а потім Кошулинський його легітимізував, саме він, не було би Кошулинського в парламенті, в нас не було би легітимізації Майдану. І все то співання нічим би не скінчилося. А скінчилося, ви знаєте чим? Білоруським варіантом. Був би в нас білоруський варіант, якщо би тоді не було фракції свободівців у парламенті. Якщо ж ми вже цього не зробили за тих 10 років, ну то ми сьогодні платимо.
Плата за любов до ката. А тут ми робимо помилку, яка блокує розвиток життя цілої нації, яка блокує розвиток держави, яка для тебе має бути твоїм домом. Тому я не збираюся бути пророчицею Касандрою, як я це завжди була. І не знаю, як будуть розгортатися далі події, але я знаю тільки одне, що ми маємо, хто ми, це залежить від президента, так? Ми ж собі обрали, я за таке не голосую. Хочу лише нагадати, що 49% українців тоді прийшло на виборчі дільниці. 51 поїхали гріти животи на моря, які зараз всі заміновані. Ми не можемо в Україні тепер відпочити на жодному морі. Тих 49% прийшло і обрало собі ось це. В 2014 році, не знаю скільки прийшло, понад 60 чи 70, і обрало собі ще гірше, бо то перше породило то друге. То одна й та сама медаль на два боки. Тому, звісно, значною мірою залежимо ми тепер, хоч як це сумно і страшно, ми залежимо значною мірою від виборів у Сполучених Штатах Америки. Але ми ж розуміємо, що політична риторика може змінюватися залежно від кон'юнктури світової. На превеликий жаль, політика – це абсолютно невідривне від внутрішнього світу людини. Якщо хтось мені каже, політика – це брудна річ, а люди не брудні, політику творять такі самі люди, як і ті, які копають землю. Тому взагалі з людською природою проблеми. Тут мала би працювати структура, ну хоч би церква, яка би мала закликати до відповідних моральних цінностей, до чести, до гідності, до гордості, до принципів, до ідеалів, до служіння. Ну а коли в нас Папа Римський виговорює те саме, що говорить Гундяєв, і коли у нас церква називається ПЦУ замість УПЦ, і коли у нас відірвана православна церква, яка за межами України підпорядкована тепер грекам, ну то ти розумієш, що дуже складно, хто ж є той моральний авторитет. Тому моральний авторитет треба шукати в історичних персоналях, бо ми вже все знаємо. Ми можемо аналізувати і розуміти, хто робив правильно, а хто робив неправильно. Хмельницький робив правильно, що він намагався вийти в союз зі шведами, тому його і вбили. Правильно робив Виговський, який стояв на засадах конфедерації, але поляки за неї не проголосували. Ну ось це такий мій рецепт, щоб визначити правильне майбутнє, треба дуже уважно вивчити своє минуле. Минуле тебе навчить не робити помилок. А ми минуле в себе забрали. Ми захворіли на національну амнезію.
Відомо нам про великий збір, який ви організували. Розкажіть нам кілька слів про це.
Я з самого початку казала про те, що ми з моїм адвокатом, який, власне, спеціалізується із трудового права, і я щаслива, що студенти юридичного факультету університету Франка мають щастя його слухати, бо це дуже професійна людина. Ми тоді ще вирішили, щойно я ці кошти отримаю, тобто моїх 99 тисяч, а його решта, тобто понад 25, здається, і таким чином цю суму ми повністю перекрили. Дронів дуже мало можна закупити за цю суму, тобто уявляєте, як це все коштує багато, але насправді людське життя наших воїнів поза Ну, поза осягненням, це святе. Тому ми відкрили ще один збір, збір великий, збір на мільйон. І тобто, якщо українці хочуть долучитися до цієї нашої ідеї з Дмитром, то, будь ласка, долучайтеся. Крім того, я заснувала ще один проєкт, який називається «Книжка з бібліотеки Ірини Фаріон для воїнів Збройних сил України». Тобто я пропоную книжки зі своєї бібліотеки, тобто ті, які я прочитала з моїми помітками, хай мені, Господи, люди простіть, там вони помальовані з всякими зазначеннями. Тобто ви виставляєте, це називається книголот, ви пропонуєте свою суму, той, хто пропонує найбільшу суму, я йому надсилаю книжку, а кошти ці йдуть на відповідний рахунок. Тепер це буде той рахунок, який ми створили із Дмитром, щоб допомогти не тільки бригаді «Рубіж», і, зокрема, «Свобода, Сила Свободи», П'ята штурмова і Карпатська Січ, щоб допомогти набагато більшій кількості наших батальйонів, тому що це наш святий обов'язок. І завершу цю думку. Коли Романові Шухевичу сказали, що він герой, знаєте, що він на це відповів? Він сказав: ні, я не герой. Герої ці люди, які допомагали нам, упівцям, стільки часу змагатися за свою державу. Тому ми приречені на ту допомогу нашим воїнам, хоча б тому, що вони забезпечують нам можливість тримати тил.